Пекуче, колюче відчуття під час лазерної епіляції. Знайомо? Так от, так не має бути. Якщо ви стискаєте зуби на кожному імпульсі, щось явно іде не так. У цьому відео я розкрию 5 факторів, які часто роблять лазерну епіляцію болючішою, ніж потрібно. І коли ви їх зрозумієте, зможете уникнути неприємних відчуттів уже на наступному візиті. Я прочитала сотні відгуків людей, які робили лазерну епіляцію, і фраза «лазерна епіляція болить» трапляється там найчастіше. Вона вже перетворилась на своєрідну мантру. І за більш ніж 5 років у сфері естетичної та апаратної косметології я чую це не лише від тих, хто проходить процедуру, а й від самих спеціалістів. Багато хто каже, ми б радо додали лазерну епіляцію до свого салону, але всі думають, що це болісна процедура. Клієнтів доведеться переконувати. Багато людей настільки звикли до думки, що має бути боляче, що почали сприймати це як норму. Але надмірний біль – це не плата за гладку шкіру, а сигнал, що щось іде не так. Сьогодні ми розберемо пастку потужності апарату, проблему один режим для всіх і секрет системи охолодження, який змінює все. Перший тривожний сигнал – це потужність апарату. Уявіть, потужний лазер працює як професійний боєць. Удар короткий, точний і одразу влучає в ціль. А слабкий апарат як новичок, який б'є повільно, невпевнено, обпікає шкіру навколо, замість того, щоб впливати на фолікул. І тут важливо розуміти, процедура стає ефективною і комфортною тоді, коли достатня кількість енергії доставляється в шкіру за мінімальний проміжок часу. Чим швидше енергія лазера потрапляє у фолікул, тим менше встигає нагрітися шкіра навколо, отже, менше болю і більше результату. Якщо під час сеансу ви відчуваєте, ніби по шкірі водять гарячою праскою, це ознака слабкого або застарілого апарату. Другий червоний прапорець – це заводські налаштування. Ваш тип шкіри, густота і товщина волосся, рівень чутливості – усе це унікально. Але є апарати, де майстер просто обирає готовий сценарій, наприклад, другий фототип шкіри або третій фототип шкіри, виставляє час процедури, там, умовно, 20 хвилин на одну зону, натискає кнопку і працює за стандартними параметрами, закладеними виробником. Такий підхід – це як магазин, де продають взуття лише одного розміру і запевняють, що воно підійде кожному. Сучасні технології дозволяють робити мікрокорекції під час самої процедури, буквально в режимі реального часу. Навіть якщо основні параметри вже виставлені, майстер може точно підкоригувати, наприклад, ширину імпульсу аж до мілісекунд, або налаштувати енергію в джоулях так, щоб зберегти ефективність і зменшити дискомфорт.
Але це можливо тільки тоді, коли спеціаліст постійно запитує про ваші відчуття. Якщо вам боляче, він адаптує параметри конкретно під вас. Якщо ж майстер цього не робить, це величезний мінус. Ви просто терпите, а коли вже занадто боляче, він знижує потужність, бо йому потрібно якось завершити процедуру. Проблема в тому, що коли потужність знижують, ефективність процедури також падає. Так, вам не боляче, але результату не буде. Професіонал точно знає, як змінити налаштування так, щоб зменшити дискомфорт, не втративши ефект. Звичайно, якщо майстру це дозволяє його обладнання. Саме тому важливо, щоб майстер не просто тиснув на кнопку, а розумів, як це працює, як працює апарат, як реагує ваша шкіра. Третій сигнал – це система охолодження. Носик маніпули має залишатися холодним від початку до кінця процедури. Багато салонів користуються апаратами з простими системами повітряного чи водяного охолодження. Але найефективнішою є система на базі фріону. Вона стабільно підтримує низьку температуру навіть під час тривалого сеансу. Коли охолодження працює правильно, ви відчуваєте холодний дотик носика маніпули, а крізь цей холод м'яке тепло енергії лазера. Це абсолютно нормальне відчуття. Саме так і має бути: холод зверху, тепло всередині. Але якщо насадка просто нагрівається як гаряча праска, це означає, що система охолодження слабка і не справляється. У такому випадку в майстра залишається тільки один варіант – знижити потужність. І процедура стає неефективною. Тому важливо, щоб ви завжди відчували прохолоду маніпули, тоді будь-яке посилення тепла ви чітко зможете розрізнити. Це дотик гарячого металу чи енергія лазера, яка працює з вашими фолікулами. Коли охолодження потужне, ці відчуття не сплутати. Ви відчуваєте, як енергія проходить крізь холод, а не як метал опікає шкіру, бо гарячий метал просто травмує поверхню, але не впливає на фолікул. І ще один дуже важливий момент. Навіть найкращий апарат нічого не вартий, якщо спеціаліст не стежить за реакцією вашої шкіри і не реагує на неї в режимі реального часу. Професіонал – це не просто оператор лазера, який водить маніпулою по шкірі. Це скоріш як пілот, який постійно контролює політ, уважно стежить за кожною зміною, коригує напрямок, швидкість, щоб досягнути ідеального результату. До того ж, ваші відчуття можуть посилюватися через менструальний цикл, засмагу чи неправильну підготовку перед процедурою. У хороших салонах і клініках усе це пояснюють заздалегідь, але далі це вже ваша відповідальність дотримуватися рекомендацій і правильно готуватися до сеансу.
Ось ваш чек-лист безболісної епіляції. Висока пікова потужність, індивідуальні налаштування, охолодження на фреоні, компетентний спеціаліст, який постійно коригує параметри, і правильна підготовка. Надмірний біль – це не частина процесу, а доказ того, що зроблено щось неправильно. Якщо після цього відео ви впізнали себе, підтримайте його лайком і напишіть у коментарях, скільки процедур ви вже пройшли і чи задоволені результатом. В наступному відео поговоримо про ще одну поширену ситуацію, коли після десятків процедур результатів так і не з'являється. І чому це відбувається.